Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 25 розділити на 4, додати 1 дорівнює 18. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 36 розділити на 4 буде 9, 9 додати 1 буде 10, 10 дорівнює 10. Отже, рівність вірна, задачку виконано, головоломка виконана.